У Києві відбувся перший в історії чемпіонат України з перетягування канату серед здобувачів середньої освіти віком п'ятнадцяти-сімнадцяти років. У змаганнях взяли участь тринадцять навчальних закладів, а це двадцять одна команда. Захід провели в Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна з ініціативи начальника ліцею, легендарного героя Іловайська, героя України, генерал-майора Ігоря Гордійчука. Організаторами змагань виступили Комітет з фізичного виховання та спорту МОН України, Федерація найсильніших атлетів України і перетягування канату, Київський військовий ліцей імені Івана Богуна. Чемпіонат розпочався із вітальних слів.
Слава Україні! Дорогі учасники змагань, вельмишановні бойові побратими, посестри, організатори, всі гості, нам дуже приємно, що на теренах нашого навчального закладу ліцею Івана Богуна вперше в новітній історії ми проводимо такі змагання всеукраїнські з перетягування канату. Найбільш мені приємно, що долучились вже і наші військові ліцеї із далекої, на жаль, поки ще тимчасово окупованої Луганщини, але крок за кроком ми рашистів, терористів проженемо з усієї окупованої неньки України. Дякуємо хлопцям, дівчатам, хто робить найважчу роботу на передовій. Ще раз дуже щиро вдячний всім учасникам. Ви знаєте, що переможе найсильніший. Найсильніший. Сподіваюся, що організатори, Володимир Миколайович, досвідчена суддівська колегія все зробить, щоб було справедливо, щоб була віра в наше світле майбутнє. Дякую. Слава волелюбному, працелюбному, мужньому українському народові. Слава Україні! Дякую за увагу.
А зараз слово передається Вадиму Стеценко, голові Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України.
Шановні учасники, тренери, представники закладів освіти, судді, почесні гості. Я всіх вітаю на відкритті такого крутого, класного заходу з перетягування канату. Сьогодні ви не тільки будете змагатись, а ще поспілкуєтесь, подрайвуєте з представниками інших закладів освіти та з інших регіонів. Тому всі учасники, ви круті, тому що займаєтесь спортом, ведете здоровий спосіб життя і є прикладом для підростаючого покоління. Тому я вам бажаю гарних виступів, удачі і всього найкращого. І не забуваємо, що ці змагання відбуваються завдяки Збройним силам України, що ми в безпеці. Дякую.
Шановні друзі, я дуже радий бачити вас, що ви всі зібрались разом. Сьогодні, я сподіваюся, більше скажу, я впевнений, що ми всі разом розпочинаємо нову державну програму. А саме, перетягування канату має величезну довгу історію. Перетягування канату – це вид спорту, де присутні всі необхідні якості для воїна, для захисника батьківщини. Тому я думаю, що попереду нас чекають багато красивих, цікавих змагань. Ми будемо розширювати коло наших союзників. І я впевнений, що ми досягнемо мети. Українська нація завдяки в тому числі і на нашій допомозі стане сильніше, витривалішою і переможе. Хлопці, сьогодні наш захід проводиться за ініціативи генерала Ігоря Гордійчука. Його ініціативи, на його ініціативу відгукнувся пан Вадим Григорович Стеценко, голова комітету фізичного виховання і спорту МОН України. І е, я пишаюсь тим, що нашій федерації доручили безпосередню організацію і проведення заходу. Тобто сьогодні ми стартуємо, але це старт тільки говорить про те, що ми всі разом на правильному шляху. Я всім бажаю перемоги. Слава Україні! Дякую.
На церемонії відкриття виступив заслужений академічний ансамбль пісні і танцю З С У із знаменитим гопаком. Після чого, власне, розпочався сам чемпіонат, який тривав понад чотири години. Змагання із перетягування канату видались запеклими та видовищними, проте судді визначили найкращих. Серед юнаків перше місце здобула перша команда Київського військового ліцею імені Івана Богуна, друге місце – друга команда К В Л і третє місце виборола третя команда цього ж навчального закладу. У змаганнях серед дівчат перше місце посіла команда Київського військового ліцею імені Івана Богуна, друге місце виборола команда «Звягель» і третє місце команда ансамблю естрадно-циркового мистецтва. Після нагородження переможців чемпіонату відбулися змагання із перетягування саней вагою чотириста кілограмів, сидячи в упорі на п'ятнадцять метрів на швидкість. Серед юнаків перше місце здобув Влад Двигало, друге місце Борислав Іщенко, третє місце Гліб Турченков. Перемогу серед дівчат посіла Світлана Добродєєва. Постійні партнери чемпіонату компанія «Естем», яка є надійним партнером Збройних сил України. Інформаційні партнери телеканал ЮА Перший Суспільне, популярний інфопортал «Оперативна Україна інфо» та компанія «Мегаполіс».
Е, Ви сьогодні стали партнером е, чудових всеукраїнських змагань з перетягування канатів серед учнів. Розкажіть, власне, про свою участь.
Е, Дивіться, компанія STEM е, завжди підтримує цю ініціативу серед молоді, з- щоб займалися спортом, підтримували активний образ життя, е, слідкували за своїм здоров'ям і е, гігієною. А наша компанія е, виробляє е, портативні одноразові душі, е, котрі можна використовувати в екстремальних умовах. Е, Спеціальний гель, котрим просочені наші одноразові пінні губки, їх не- е, цей гель не потрібно змивати. І де- це дає можливість е, його використовувати в будь-яких умовах, будь-де, будь-коли.
Ви, наскільки я знаю, е, допомагаєте Збройним силам України і цей продукт, власне, відправляєте на передову, так?
Так, звісно, ми завжди допомагаємо нашим військовим, тому що це дуже важливо підтримати для них гігієну в тих умовах, в котрих вони знаходяться. А, дивіться, сам продукт спочатку був розроблений для догляду за лежачими е, хворими в лікарнях, в будинках е, престарілих, але е, ми цей продукт адаптували для наших військових, щоб також могли вони бути здоровими, активними і захищати нашу країну.
Дівчата, які завершили змагання, а всі дівчата можуть підійти до